Любі друзі, всім привіт! Ви би знали, хто коло мене лежить. А це мій хвостик лежить. Ось він лежить. Прийшов з кавалерки. Та хвостик. Хвостяра. Тільки вухо, як локатора, натягнув. Ой, він так близько коло мене. Лежить собі. Ну що, де був? Кажи. На дівках? Та? Хвостик. Ти якийсь такий брудний приходиш з тих дівок, що тебе купати треба зразу. О, вуха натягує, натягує. Слухає, що я говорю, та? Хвостяра. Ць. Ць. Ну, та глянь на камеру, чуєш? Хвостик. Хвостик. Ти не хочеш дивитися на камеру? Ну, обернися. Обернися. Ну, ти нечемний хлопчик. О, покажи своє личико. Гульчитай. Маленький хлопчик. Гульчитай. Кажи всім привіт. Любі друзі, всім привіт. Кажи, підписуйтесь до мене на канал, до моєї господиньки. Ставте лайки, пишіть коментарі, кажи. Мяу-мяу, буду чекати на вас. Правда? Хвостиком мотиляєш. Мяу-мяу-мяу. Що ти мовчиш? Що воно прийшов, то м'явкав? Ах, який ти жирненький. Не згонився ще досить. Ще трохи є.